200 років тому народилося прислів'я «перо сильніше меча». Та ми з вами живемо в епоху, коли один розписаний аркуш могутніший за ціле військо. Зараз ви дізнаєтесь, як в українських військових вже кілька років поспіль за нашими спинами крадуть найголовніший ресурс – ліс.
От вам наш великий запас дров. Наскільки годин цього вистачить, ви можете самі предположити.
Ви чули про проблеми з постачанням техніки, зброї, провізії, амуніції та побутових речей, але одну проблему від нас приховали.
Задержки бывают с дровами, потому что все поразбирают на позицию, там пока с поста придешь, уже все, дров нет.
Це захисники України. Сьогодні вони замерзають під кулями, на морозі, у бліндажах.
Йшов слух, що у нашій бригаді якоби якийсь військовослужбовець помер від запалення легенів.
А все тому, що так вирішив ще у 2013 році Микола Азаров. Він видав постанову про передачу всіх військових лісгоспів від Міністерства оборони до Держлісагентства.
Это был настоящий дурак, потому что умный человек, он никогда руки не поднял бы против вооруженных сил. Как раз эти люди и пытались все отобрать.
Та перш ніж заглибитися у проблему, ми пояснимо, наскільки ліс взагалі важливий для військових. Деревина – це перш за все ресурс для фортифікаційних споруд, таких як бліндажі та окопи. Вони не тільки роблять споруди міцнішими, але й захищають тих, хто за ними ховається. Дерев'яний ресурс використовують у якості твердого палива. Особливо це актуально у ході так званої позиційної війни, коли армії постійно перебувають в очікуванні. А стовпчик термометра подекуди падає далеко за нульову відмітку. Більшість військових полігонів знаходяться в глибині лісу. Під час тренувань уламки від снарядів можуть розлітатись на сотні метрів. Наприклад, від 122-мм снаряду радіус розльоту сягає кілометр. Дерева слугують природнім захистом і стримують ці уламки від громадських об'єктів. Іншими словами, залишити військових без лісу – це все одно, що прибрати з вашого помешкання всі стіни або залишити ваше місто без доріг.
Це конструкційно-будівельний матеріал, з якого виробляються бліндажі, яким обладнуються шанці, стрілецькі позиції, інші види укриттів для особового складу. Крім того, треба пам'ятати, що ліс у нас зараз є головним енергоносієм.
В української армії було майже 200 тисяч гектарів лісу. Це 2% від лісового фонду України. Розділені вони між 10 лісовими господарствами. Для виконання розпорядження Азарова складено акти прийому передачі цих держпідприємств. За невідомих обставин такі акти існують лише по 5 лісгоспах. Інші досі перебувають під відомством Міноборони.
Ліси оборони перебувають на землях оборони. І така передача прямо порушує вимоги Лісового кодексу України, так як використання лісів на землях оборони використовується виключно там за спеціальними процедурами і спеціальними органами. Держлісагентство, як орган виконавчої влади, використовує землі оборони, не маючи на це відповідних повноважень і не маючи на це жодних функцій.
Іншими словами, виконання розпорядження Азарова суперечить законодавству України. А тепер розберемо по полицях наслідки, до яких призвело це рішення. Андрій – військовий кореспондент. На передовій він був перед Новим роком. Про проблеми із постачанням твердого палива на фронті знає чудово.
Передок в нас забезпечений. Якщо говорити про тилові частини і бригади, які знаходяться на полігонах, зокрема 53-я бригада, там за весь час перебування з ними в день приїхало дві машини на 2,5 тисячі людей.
Виникають навіть такі ситуації, коли лісу не вистачає навіть на опалення, на приготування їжі, і ми тоді змушені, ну точніше не ми, а наші сапери, влаштовувати набіги на прилеглі лісосмуги.
Ми вже згадували, що до Держлісагентства повністю перейшло 5 військових лісгоспів. Деякі з них постачають ліс в зону АТО в якості одноразової допомоги. Та основний обсяг йде із Західної України.
Відповідно до службової записки концерну військ «Есепт Менеджмент» за 2016 рік, відпускна ціна одного кубічного метра сухостою без доставки – 260 гривень. Але оскільки основний об'єм лісу для бійців АТО постачається за 1000 кілометрів від фронту, ціна зростає втричі.
Паливну деревину в зону АТО везуть із Західної України. Але тут, в кількох десятків кілометрів від фронту, у Новомосковському військовому лісгоспі, сухостій валяється усюди.
Це лісове господарство також передано Держлісагентству. При цьому воно перебуває на території одного з найбільших військових полігонів України. Підрозділи вимушені закуповувати ліс, який росте на їхній землі, а спробують спиляти самі – сядуть за ґрати.
У нас дуже багато самовільних рубок, які вчиняють військовослужбовці, коли приходять сюди на, ну, скажімо так, на навчання, вони розміщаються в лісі і, в принципі, для того, щоб себе обігріти, вони починають рубати незаконно дерева. Всі матеріали ми передаємо до правоохоронних органів, тому що немає спецдозволів у них на вирубку лісу.
Але це не всі проблеми на цьому господарстві. Після передачі лісгоспу до Держлісагентства снаряди і уламки з полігону чомусь почали влучати в населені пункти поблизу.
Слышала хлопок, сильный взрыв. Вскочила, думала, телевизор взорвался.
А что там было на крыше?
Но оно, получается, вот так трубка большая, и от нее рожь.
Це трапилось влітку 2015 року. Снаряд влучив прямо в будинок у місті Новомосковськ. На щастя, ніхто не загинув. Ми вже згадували, що ліси навколо полігонів стримують снаряди і уламки від ураження цивільних об'єктів. А одним з головних завдань лісничих є проведення суцільних санітарних вирубок.
Рубки з полігоном, в принципі, якби не узгоджуємо, вони цього не вимагають від нас, і ми з ними не погоджуємо. Є чітко визначена категорія лісів, захисні ліси, а тобто які це там ліси, буферна зона, не буферна зона, у нас це ніде не прописано.
Звісно, ми навідались до керівництва Держлісагентства, але про це пізніше. Зараз ви дізнаєтесь, що відбувається із самими лісгоспами, переданими до відомства. Найбільші скептики серед вас можуть подумати, що це лише конфлікт між двома відомствами, але це неправда. Для Остерського військового лісгоспу все обернулось мільйонними збитками, корупцією і навіть самогубством. У 2014 році на держпідприємстві з'явилось нове керівництво, а згодом вантажівки з необлікованою деревиною ловили прямо на дорозі.
Цих два транспортних засоби їхали без документів на цю деревину.
Це спільна перевірка СБУ та Держлісагентства наприкінці 2016 року. Її організували після чисельних скарг про нелегальний продаж лісу Остерського військового лісгоспу. Результат підтвердив очікування.
40 кубів було зазначено ділової деревини в лісорубному квитку.
По факту 112 кубів виявлено нами, нашою комісією, в присутності лісничого даного лісництва. Планували продати 72 куба ділової деревини по ціні дров.
Спиляна ділова деревина і вантажівки з необлікованим лісом. Директор лісгоспу лише розводив руками.
Так, а сьогодні ж грузили машину.
А я не в курсі за те, що якась грузилась в мене машина сьогодні.
Сьогодні машина не грузилась у вас? Не мала грузитись?
У мене такої інформації немає, що мала грузитися машина.
За підсумками перевірки на держпідприємстві виявлені мільйонні збитки. Усіх собак спустили на директора. Для нього це виявилось надто великим тягарем. 2 лютого 2017 року Валентин Судак покінчив життя самогубством і залишив передсмертного листа.
Мене підставили мої колеги Ткач, Кравчук, Тихоменко і Дворник. З цим змиритись я не можу, тому ухожу з цього життя. Прошу вибачення в рідних.
Олександр Ткач – головний лісничий Остерського військового лісгоспу. Ще два прізвища в листі – його безпосередні підлеглі. Квитки на розпил лісу виписують якраз лісничі. Тож висновки робіть самі.
Ділова деревина продавалася під виглядом дров.
І кому гроші осідали?
Ну, кому? Лісничим. Заправляє цим це Ткач Олександр Степанович. Тобто Валентин Павлович, можливо, і не знав у всій цій схемі, що відбувалося. Він то, може, і знав, але не знав, в яких масштабах це все робиться.
Василь працював на Остерському військовому лісгоспі майстром лісу. В грудні 2014 року довелося звільнитись. Каже, Валентину Павловичу не сподобалась його принципова позиція. Скажіть, будь ласка, раніше, от до 2014 року, були проблеми з масовим розпилом і вивозом дерева?
Ні, такого зовсім не було, тому що це все контролювалося, все робилися перевірки. Тобто люди не жили метою нажитися.
Звісно, ми навідались до Олександра Ткача, але охоронець військового лісгоспу нас вирішив притримати. Це державне підприємство?
Да.
Державне. Журналісти мають повне право без дозволу знімати державні об'єкти по закону.
Не знаю я таких законів.
А я знаю, і якщо ви зараз нам будете забороняти, ми викличемо поліцію. І на вас напишемо заяву, і все одно сюди пройдемо.
Ну і що?
Вам все треба? Тим часом герої листа загиблого директора накивали п'ятами.
Не отвечают. Вони, мабуть, у лісі. Да, они в лес уехали на отводы. Когда будут, точно вам не скажем.
Ми з'ясували час проведення зборів у лісгоспі і навідались на них наступного дня. Головний лісничий предсмертного листа свого керівника коментувати відмовився.
Я не можу це просто, я не розумію, чому так.
Можливо, він у вас пов'язав з корупцією на цьому підприємстві?
Ну, я не знаю, не можу це прокоментувати.
Аналогічно пан Олександр прикинувся турником і на питання про корупцію на держпідприємстві. На ваш погляд, я так розумію, у вас на підприємстві проблем з незаконним вирубкою і вивезенням лісу нема.
Нема.
Ви зараз це абсолютно серйозно кажете, да?
Ну, і що вважаєте, що ми тут рубаємо, що хочемо незаконно і возимо? Ну, це не, таке питання. Несерйозне просто.
Поліція Чернігівської області вже порушила справу за фактом доведення до самогубства, тож клеїти дурника довго не доведеться. А от із Житомирським військовим лісгоспом відбувається зовсім інший дерибан. Андрія Фетісова звільнили згодом після передачі держпідприємства, поки він був на лікарняному. Каже, був неугодний керівництву Держлісагентства.
Здесь вот эти дома, которые вы видите, вот здесь вот эти все заборы, все остальное, это был сплошной лес. Я начал поднимать всю документацию, была прямая передача, и выяснилось, что не хватает той площади, которая должна быть по лесоматериалам. То есть часть площади была, ну, незаконно, скажем так, изъята. 600 или 700 гектар не хватало.
6 років тому Житомирська райдержадміністрація роздала кілька сотень гектарів військової землі. Свої підписи поставили тодішній голова адміністрації Андрій Кулик і його заступник Петро Кур'ята.
Райдержадміністрація порушила і Конституцію України, порушила і Земельний кодекс України, і Лісовий кодекс України, оскільки землі Міністерства оборони мають вилучатися лише за погодженням з Кабінетом міністрів, чого взагалі зроблено не було. Комісія перебувала на даній земельній ділянці, вони зробили висновок, що на даній земельній ділянці дана земельна ділянка не вкрита лісовою рослинністю.
Прокуратура вирішила відбити державну землю у нечистих на руку чиновників. Зараз справи перебувають у суді.
Встановлено, що без вилучення земель у Житомирського військового лісгоспу незаконно передано у приватну власність 78 громадянам земельні ділянки під ведення садівництва. Після отримання актів на землю власниками розпочато будівництво житлових будинків.
Землі Міноборони активно забудовуються нескромними маєтками. Ми вирішили познайомитись із цими власниками. Ми бачимо поли, що На що ви натякаєте?
Ну і що він з мене знімає?
Ну, ви розумієте, що на цій території не можна рубати дрова, що це військовий лісгосп.
Ну, ви бачили, що я їх рубав?
Ну, ви ж сказали, що ви тут знайшли ці дерева.
Ну тут знайшов.
Тут знайшли, так? Да? Ви можете нас контактувати з власниками будівель цих?
Не можу.
Йдемо до інших маєтків. Нам ніхто не відчиняє двері. А це ті самі власники, що там живуть, чи це окрема якась ділянка?
Ні, це один, то он другий, той київський якийсь.
Київський якийсь, да?
Цей менеджер по пиву чернігівському. Тут строїться. Це хрен його зна, це їх теж хрен його зна. Ми їх не знаємо. Там чули пилки гудять ось за цим лісом.
Та вже за півгодини злітаються власники усіх будинків, до яких ми встигли підійти. А як вас звати, перепрошую?
Юра.
Звідки знайоме ваше обличчя?
Ну, я директор экспертизы, <laughs> может, не знаю.
Якої саме експертизи?
Проектів будівництва. Ну, есть державна такая, это первая частная в городе.
А.
Да.
Ясно, Юрій. Інший власник приїхав на новенькій Тойоті, попросив не знімати обличчя. Чим ви займаєтесь?
Вообще сейчас пенсионер военный.
Ага. Військовий.
Да.
А чим до цього займались?
Чим до цього служив родині.
Менеджер пива, директор будівельної експертизи і пенсіонер на дорогій іномарці із наймитом для свого маєтку. Всі звичайні громадяни і ніхто ні в чому не винуватий.
Мы были уже третий покупатель.
Третий покупатель.
То есть тут купили одни, продали, купили вторые, мы были третьи покупатели.
Ми вирішили навідатись до нового керівництва і дізнатись, як воно бореться за роздерибанені землі лісгоспу і спиляні сотні гектарів лісу. У Житомирському військовому лісгоспі дуже специфічна атмосфера. Тут ніби все вимерло, тиша, таблички не змінювалися, але діяльність, на жаль, цього держпідприємства дуже змінилась. Та щойно ми почали спілкуватись із новим директором військового лісгоспу, як все стало зрозуміло.
14 жовтня мене призначили головою ліквідаційної комісії і виконуючим обов'язки директора.
Ліквідаційну комісію планують ліквідувати цей лісгосп?
Да. Ну, є в планах керівництва, але я надіюсь, що все-таки ми переконаємо, щоб залишити цей лісгосп.
Отакої лісгосп, територію якого активно дерибанять з 2010 року, вирішили розформувати.
Анаїд, яка захищала держпідприємство в судах, звільнили. Директора, який боровся за лісгосп, теж звільнили. До того ж, на держпідприємстві навіть немає документів на землю.
Вам відомо, що під час підготовки актів по передачі лісгоспів, зокрема і цього, не було зазначено про зміну цільового призначення землі?
Ні, я це не знаю. Наскільки я знаю, що тут і державних актів, якби в цьому лісгоспі вони в військових частинах на руках, частина, а частина, ну, у нас їх нема.
На умовах анонімності нам розповіли про справжні причини ліквідації. Людина, яка цим поділилась, на момент виходу сюжету вже звільнена з Житомирського військового лісгоспу.
Наш лесхоз, он состоит из семи частей. Это очень, ну, такие сладкие земли. Но раздавать, короче, оказалось их проблематично, потому что земля Министерства обороны, в общем, она принадлежит. Поэтому решили ликвидировать военный лесхоз и разделить эти части между, в общем, гражданскими лесхозами. Ну и там дальше их, короче, раздеребанить их решили.
Ми з'ясували наслідки передачі військових лісгоспів, а тепер поговоримо про мотиви. З 2011 року керівником Держлісагентства був друг тодішнього президента Януковича Віктор Сівець, за сумісництвом партнер по тенісу.
Після того, як Віктор Федорович став президентом України, ні жодного разу ми з ним в теніс не грали. А до цього це особисте моє життя.
Грав пан Сівець і у відмивання грошей. Держлісагентство продавало величезні обсяги деревини компанії, пов'язані з родиною головного лісовика. Передача 200 тисяч гектарів військового лісу значно наповнила б кишені головного лісника країни. Лише торік у травні за пана Сівця взялася прокуратура.
Колишній високопосадовець систематично одержував неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів від іноземних суб'єктів підприємницької діяльності за отримання можливості закупівлі в Україні деревини та лісопродукції на загальну суму понад 140 мільйонів гривень, які легалізовано через схему використання офшорних компаній.
Головний лісник разом із партнером по тенісу вже роками переховуються в Росії, але розпорядження про передачу військових лісів ніхто скасовувати не поспішає. Ба більше, нове керівництво Держлісагентства активно бореться за його дотримання.
Ми би хотіли, щоб це не тільки майнові комплекси і управління лісовим фондом, але й земельні ділянки були передані, ну, якби в управління відповідності до цієї постанови.
От тепер робіть висновки самі. Ми ні на що не натякаємо, але згадаємо, що відбувається із Житомирським військовим лісгоспом.
Решили ликвидировать военный лесхоз и разделить эти части между, в общем, гражданскими лесхозами. Ну и там дальше их, короче, раздеребанить их решили.
А ось який коментар ми отримали на запитання, чому військові в зоні АТО мають перебиватись лісом із Західної України.
Я не готовий обговорювати цю структуру, верніше це рішення чи цю тему на засоби масової інформації. Вважаю, що вона якоюсь мірою складає, ну, якби стратегічне значення для нашої держави. Ми можемо поспілкуватися з вами без камери, приватно, але обговорювати, звідки і як надходить сировина для будівництва фортифікаційних споруд, я на камеру не буду.
Чому?
Не хочу.
Насправді це публічна інформація. Ось наш запит, відповідь на який надавав пан Володимир Бондар. Питання про постачання лісу із Західної України в ньому зазначено. Заступник голови Держлісагентства в порушення закону України про доступ до публічної інформації відмовив нам у відповіді. Але будемо справедливі, з лісами, що залишились у Міноборони, не все гладко.
Вдалося якось достукатися, змінити.
Журналіст Роман Бочкала на власні очі бачив, як цей ліс везуть за кордон.
Мова йде про Сколівський лісгосп у Львівській області. Голова лісгоспу запевняв нас, що весь ліс, який рубається в цьому лісгоспі, відправляється суто в АТО. Але потім, десь за місяць після нашої розмови з ним, була спецоперація в Закарпатті, під час якої були зупинені вагони залізничні з лісом, і якраз цей ліс був з Сколівського лісгоспу, це видно було по документах, і відправлявся він за кордон.
Вирішити проблему насправді так само легко, як вона і виникла. Кабміну достатньо лише скасувати постанову Азарова. Але все, що зроблено керівництвом Міноборони за 3,5 роки, це підготовка 4 звернень до Кабінету міністрів і одного до Генеральної прокуратури. А все тому, що чиновники та політики не мерзнуть на фронті в порожньому бліндажі і не знають, як це шукати дрова під обстрілами, аби приготувати собі їжу.